Доброго дня! Сілайчева Олена, керівник хореографічного гуртка. І так, сьогодні я вам покажу декілька вправ для розвитку рухливості стопи. Вправа перша. Нажими стопи на півпальці почергово. Шоста позиція ніг. Виштовхуємо п'ятку догори. А п'ятка не має вивалюватись до сторони. Точно рівно над під півпальцями. І зміна. П'ятка виштовхується максимально догори. І спираємось максимально на півпальці. Аналогічно виконується по першій позиції. Можна варіювати ритм. Наприклад, раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Вправа друга. Переведення стопи на підйом. Виконується по шостій та по першій позиції. Виштовхнути максимально на півпальці, через пальці перевести на підйом. На півпальці опустити. Вправа третя. Піднімання на півпальці. Максимально виштовхнути п'ятки догори. Після цього можна прискорювати темп. Аналогічно по всіх позиціях. По першій, по другій паралельній, по другій виворотній, по п'ятій та по четвертій. Вправа четверта. Пружина на півпальцях. Виштовхнути стопу на півпальці і потім на опорній нозі піднятися та опустити п'ятку на підлогу.
Вправа п'ята. Піднімання на півпальці та переведення стопи на підйом. Піднятися на півпальці і одну стопу перевести на підйом. Вправа шоста. Вправа для рухливості наших пальчиків. Підійде як дорослим, так і дітям. Кожн-, в кожному віці це буде цікаво виконувати. Для цього розкладіть предмети на підлозі, візьміть піднос і намагайтесь зачепити пальчиками предмет і перенести його на піднос. Вправа сьома. Також буде цікава і дорослим, і дітям. Для цього розстеліть на підлозі тканину та станьте на край тканини. І тепер пальцями намагайтеся зібрати тканину до себе. Дані вправи допоможуть розвинути гнучкість стопи, силу м'язів стопи, силу та гнучкість підйому, а також координацію нижніх кінцівок. Дякую за увагу!